Кухонна насадка-аератор. Як правильно вибрати насадку для змішувача та при цьому економити воду? Важливо лише перевірити розмір різьби. У всіх сучасних змішувачів стандарт М двадцять чотири, тобто зовнішній діаметр двадцять чотири міліметри, а внутрішній двадцять два міліметри. Далі встановлення, а це під силу навіть жінкам. Дана насадка зменшує потік води. Регулятор, котрий дозволяє направити потік води в зручному напрямку. А ще два види розпилювача. І найголовніше – це економія води, а значить і ваших грошей. Як ми бачимо на даному прикладі, за допомогою насадки аератора за один і той же час подача води зменшується вдвічі. Кухонна насадка-аератор – це три в одному. Зручна у використанні, комфортна подача води та економія.